Вітаю вас, любі друзі! Сьогодні на каналі Слимак Блог я покажу, як я невдало приготувала ось цю тортілью потату. Чому невдало, ви побачите трошки пізніше. Поїхали! Що входить в нашу тортілью потату? Звісно, це картопля. Картоплі я беру 8 штук. Далі яйця і цибуля. Це класичний рецепт. До нашої трохи такої української варіації я додам гриби. У мене є шампіньйони, якщо у вас є білі гриби або лисички, буде супер. А також це все буду підсмажувати на салі. З спецій в мене сіль, перець і також я буду трохи додавати оливкової олії. Отже, перше, що я буду робити, це я буду робити засмажку.
До розігрітої петельні я додала оливкову олію, а також сальце. І чекаю, поки сальце трошки почне топитися. Як тільки воно підтопилося, я додаю гриби та цибулю і залишаю це все просмажуватись десь так на хвилини 2-3, а потім я це заберу з петельні і тоді покладу смажитись картоплю. Смажимо цибулю і гриби до прозорості цибульки. Картоплю я нарізаю невеличкими кубиками, для того, щоб воно швидше приготувалося. Цибулька з грибами приготувалася, то я її залишаю окремо стояти, і картопля йде до петельні. Перед тим, як вкидати до петельні картоплю, я наливаю трохи оливкової олії і кидаємо картоплю. Для того, щоб картопля добре просмажилась, я доливаю також трохи води 50 мл, для того, щоб воно, так би мовити, собі стушкувалося. І накриваю петельню кришкою. Залишаю на 10 хвилин.
А поки картопля смажиться, я приготую яєчну заправку до паелії. До неї в нас входять 4 яйця та спеції. Зараз я це все буду збивати за допомогою вінчика. Отже, пройшло 10 хвилин, і в мене картопля трохи підгоріла, але то ще, я думаю, що нічого. Я її перемішую, також буду додавати ще трошки води і залишу ще на хвилин 6-7. Картопля вже майже готова, тому до неї зараз я додаю свою засмажку з цибулі та грибів. І також буду додавати яйце. Тепер, коли ми це все заливаємо, нам залишається тільки трохи розправити нашу картоплю, щоб воно було рівною більш наша тортілья потата. І залишити під кришкою ще на хвилин 6.
Отже, наша тортілья потата приготувалася. Єдине, що вона в мене не дуже вийшла, бо вона підгоріла і, відповідно, як бачите, її треба буде трохи відшкаблювати звідси. Тому
Чим я тут і займаюся. Тобто, бачите, сьогодні в мене страва не вийшла, але це нічого, бо на смак тортілья потата вийшла дуже навіть нічого. Дякую, що ви є зі мною, дякую, що ви є на моєму каналі. Пам'ятайте, підтримуйте ЗСУ. Слава Україні і смачного!